Я вітаю вас. Я сьогодні хотів би звернутися до жителів Білоцерківщини, а також до всіх людей, які підтримують наш рух та нашу організацію від імені громадської організації «Майдан Білоцерківщина», також від імені всіх тих людей, простих людей, які живуть кругом нас, тих людей, які з перших днів революції стояли на Майдані, ті люди, які поїхали на Схід, від тих людей, які допомагають до сього дня. Хотів би висловити свою думку тих людей, які зараз підтримують наш рух визвольної боротьби від заходу аж до сходу. Чому? Тому що кожна людина, яка патріотично налаштована, яка дивиться, що робиться кругом неї, людина, яку турбує та ситуація, вона згодна з нами, вона підтримує нас, ми це знаємо. Я хотів би висловити думку і звернутися до наших можновладців, до тих людей, які взяли владу в свої руки з наших рук, тому що ми обирали їх, ми голосували за них, ми підтримували і підтримуємо їх, наскільки ми можемо. Але, на жаль, сьогодні точка кипіння, вона набрала свій пік, і ми бачимо ситуацію, яка сьогодні в країні. Назвати її плачевною – це мінімум. Я думаю, що це найтяжчі часи, які були в нашій державі. Чому? Тому що до влади прийшли люди, які абсолютно не розуміють, що вони роблять. Зараз приїхав до нас Джо Байден, зараз буде звітувати Яценюк, будуть звітувати міністри, але ми до цього хочемо висловити свою думку і зробити заяву з приводу того, що ми давно не розуміємо, що вони роблять. Ми не підтримуємо на сьогоднішній день їхніх рухів. Чому? Тому що ті дії, які вони зробили за цей час, ми оцінили. Ми чітко оцінили тут на місці. А та злочинна влада, вона, знаючи, що їй треба їсти постійно і що треба набивати кармани, вони оту священну корову, це я називаю бізнес, це я називаю тих людей, які кормили їх, кормили ту владу з рук. Вони ту священну корову намагалися оберігати. Вони намагалися її оберігати. Чому? Тому що постійно треба було щось доїти. І вона, ну, більш-менш була здрава. А потім, коли ця влада драпанула, Ці діятелі, які прийшли, вони чи не змогли, чи не вспіли дізнатися у теї влади, як вони правильно це робили. І вони доїть знали як, а як обходиться з цією коровою, вони не знали. І тому на сьогоднішній день ця корова, я думаю, що вона здохла. Тому що те, що твориться кругом, ми бачимо. Підтримка цієї влади, я вам скажу, ми хотіли показати нарізку різних думок. Але ми не будемо показувати, тому що різних думок немає. Думка одна. Всі 100%, кого ми запитуємо, всі говорять одне й те саме. Покращень немає, покращень не було і покращень, мабуть, не буде від цих ніхто немає. Я не зустрів жодної людини, яка б сказала, ну так, щось мінялося. І, на жаль, ситуація яка? Створюють там вверху, десь далеко, по телебаченню, створюють комітети, підкомітети, антикорупційні і таке інше, прокурорські надзори. Я дуже прошу вас, створіть один орган, який би займався нами, людьми, які живуть тут на землі, не з вами там далеко, які тут живуть. На території Білої Церкви, Білоцерківського району в тому числі, зробіть хоча б одну структуру, яка б не крала в нас, не забирала, не обманювала нас, яка б займалася нашими проблемами. Жодна інстанція нашими проблемами не займається, їм це не цікаво. Вони дивляться, як тільки вкрасти. Земля, деякі документи ми могли тут робити раніше, сільська рада вирішувала, там райдержадміністрація вирішувала, там міськвиконком. Вони зараз забрали все в Київ. Все Київ вирішує, все там. Людям, тим бізнесменам нещасним, яким треба вирішувати питання, продовжувати договори, брати якісь документи, їм треба їхати в Київ, кланятися і платити клану Яценюка або клану Порошенка. В Яценюка робиться з їхніх слів бистріше, довше, дорожче. У Порошенка робиться ще бистріше, ну, в два рази дорожче. Ну це ж це неможливо вже терпіти це. Ось є деякі факти, я хотів би зачитати. Це я записав з приводу того, як вони допрацювалися. Ось дивіться, був такий Тхорівський спиртзавод. Це все у нас за парканом. 600 робочих місць було там. Прийшла ця нова влада, доянула цю корову, вона здохла. Нема. 600 сімей сосуть пальці зараз. Вибачте, утильзавод Піщана, утильзавод, ось за парканом, рядом. В ті часи ми всі добре пам'ятаємо, стояло десятки камазів, фур, грузилися 18 країн світу, викупляли продукцію.
Немає. Вони перекрутили, зажали горлянку, задавили. Нема нічого. Це бандити, це люди, які приїхали з другої планети, прийшли, вкрали, забрали все. І ми це цегельний завод «Промень», завод будматеріалів, елеватор, завод «Яшма», 600 чоловік, здоровенний список. Маленький це тільки те, що рядом, а це по всій країні. Тисячі, тисячі виробництв закриті. Чому? Тому що кожного дня перевірки немає офіційної, є неофіційна. Приїжджає прокуратура, приїжджає міліція, приїжджають люди любих мастей і говорять: шановний, повинен оплатити налічкою, все зараз налічкою, ти повинен віддати гроші, таку, таку, таку кількість. Виробляєш продукцію, ти повинен робити вночі і робити чорним, відправляти туди, кому ми тобі скажемо. Зараз ця прокуратура, вона буде цим займатися, та ніколи вони не займалися і займатися цим не будемо. Тому ми звертаємося з не проханням, а вимогою. Зніміть, будь ласка, цих людей, посадіть їх в тюрми, щоб ми всі бачили, щоб всі люди бачили, що вони сидять за свої злодіяння. Поставте туди людей простих, які б звертали на нас увагу, які б звертали на тих людей, на тих виробників, які кормлять їх, скільки, коли вони вже наїдяться, ви розумієте? Тому ми категорично проти цього зухвалля, це, що вони зараз вичворяють. Якщо раніше на місцях щось вирішувалося, то зараз, благо, на місцях ми вже навели порядок, вже нас не просто так придавити. Вже місцева влада до нас не прийде і не скаже: платіть нам, чи налогова, чи міліція, чи СБУ. Ні, все добре. Відносно все добре в нас вдома. Дома ми навели порядок, але ми не можемо справитися там з тими людьми в Києві, тому що звідтіля ці руки тягнуться, тому що всі документи підписувати потрібно там, і за кожний документ потрібні гроші. Якщо людина не платить гроші, суди, вона повинна оплачувати суди. Я зустрічався з одним бізнесменом, який витратив у цьому році 500 тисяч доларів на суди. Що це таке? Чому він повинен такі гроші віддавати не людям, які потребують? Чому він не повинен був за ці кошти побудувати якийсь стадіон комусь може? Може, інвалідну коляску купити? Відправити так, як він і відправляє ті гроші на схід. Чому він повинен у ці, пробачте мене, бездомні хавла вкладувати туди ці кошти, і вони будуть їсти, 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 а нам все хуже і хуже і хуже. Економіка падає, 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 нижче, нижче, нижче. За рахунок там якихось моментів з доларом цим, вони там ВВП якось там ще намагаються нам показати по телебаченню, що воно там росте у них. Де воно росте? Вийдіть на вулицю, подивіться, де воно росте. Воно все валиться, падає, народ ніщає, вже сил немає терпіть людям. Розумієте чи ні? Тому оце наше таке звернення до людей, звернення до можновладців, щоб нас почули, тому що терпіти це ніхто не буде. Це свавілля терпіти ми не будемо. І Яценюка цього ми не будемо терпіти, і Порошенка в тому числі, тому що обирали, надіялися, що крім гасел, крім оцих розмов по телебаченню, більш нічого немає. Ми нічого не бачимо. Він до нас приїхав в Білу Церкву перед виборами, понарозказував нам, все, немає. Приїжджають тільки гроші збирати. Все, до побачення. Тому ми категорично проти цього і будемо ждати, що все-таки зміни будуть. Будемо приймати участь у тому, щоб зміни були. Боролися і будемо боротися на місцях. Якщо потрібно буде боротися далі, будемо боротися далі. Боремося на Сході, боремося в себе вдома, будемо боротися в Києві, якщо це буде потрібно. Будемо підтримати патріотичні рухи, які зараз стоять за те, щоб в кінці кінців, я не знаю, якими ідеальний шлях, я вважаю, ідеальний – це вибори, тому що він це мирний шлях. Важкий, затратний, там, це таке діло. Але Польща це пройшла. І дивіться, в Польщі живуть люди добре. Вона пройшла це кожних півроку, рік, вибори. Нічого, ці кошельки втомляться платити по 5 мільйонів доларів кожного року. Вони втомляться, вони скажуть, нам це не цікаво, толку немає. 5 заплатив, мільйон відбив. Раз, другий, 10 втратив, не будуть вони цим займатися. Рано чи пізно прийдуть люди туди, які будуть займатися справами. І це ідеальний, але є ще шлях очищення кров'ю, шановні. Кров тіче вже скільки? 2 роки ми воюємо. Якщо ми почнемо воювати зараз ще в Києві, чим це закінчиться? Це громадянська війна. Тому схаменіться. До пана Яценюка і Порошенка звертаюсь, не брешіть людям, вийдіть, скажіть правду. За ці пояси скажіть, скільки нам їх ще тягнуть. Які рішення скажіть. А ці гасла, що в нас все добре, ми від Азарова чули. Ми від нього чули кожного дня, що він нам тут розказував, як в нас все добре. І Яценюк розказує, все в нас росте, оказується. Все в нас добре. Вийди на вулицю, шановний пане Яценюк, вийди до людей. Подивись, як вони живуть, в село заїдь. Подивись, як люди живуть, як злидарюють. Він не заїде, бо йому очі там повиколують. Розумієте, яка ситуація? Оце таке наше звернення. Тому дякуємо всім тим патріотам, всім тим організаціям, всім людям, які весь цей час підтримує і волонтерський рух, підтримує рух на Сході, підтримує людей на місцях, і владу на місцях місцеву підтримує, і в виборах приймали участь. Ми всім дякуємо. Хто має надію, дякуємо тим людям. І просимо долучатися до все-таки оцеї визвольної боротьби.
Все-таки об'єднуватися на місцях, намагатися довести справу децентралізації цей на місці, відібрати потім землю у цих крадіїв, забрати її, віддати людям, щоб люди на місцях могли доробити ферми, щоб вони могли будувати там переробні підприємства, щоб могли працювати, щоб оця рука обросша, яка постійно гребе звідсіля гроші, щоб її відсікти. І я думаю, що нам це вдасться, якщо ми будемо докладати масу зусиль. Про рух ви наш знаєте, телефони наші знаєте, офіс, де наш знаєте. Будь ласка, звертайтеся, у кого є які проблеми, ждемо. Поздоровляємо з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Я думаю, що ми переможемо. Дякую.